Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Олена Павліченко, представляю вам свою дипломну кваліфікаційну роботу магістра. Тема роботи – дослідження та програмна реалізація методів визначення популярності під час продажу товарів ручної роботи. На слайді показані предмет, об'єкт і мета роботи. Ручна робота призводить до отримання ексклюзивних варіантів товарів. Вони можуть мати особливості, пов'язані зі споживачем, який їх замовив, але з іншого боку вони зазвичай мають певні особливості виконання. Це широко відомий факт, і він якраз привертає увагу до товарів ручної роботи. Але зворотнім боком є те, що кожен майстер створює невелику кількість товарів. А товар, який створюється іншим майстром, навіть якщо в нього та сама концепція, навіть дуже близьке виконання, все одно є іншим товаром. Тому реалізація процесів роботи з товарами ручної роботи вимагає створення програмного забезпечення, яке охоплює цілий ряд базових концептуальних функцій: надання інформації про сам товар ручної роботи, замовлення такого товару, пошук товарів, що створені в результаті ручної роботи, та визначення популярності товарів, що створені в результаті ручної роботи на початку продажів, що сприяє розумінню позиціонування власного товару продавцем. Виконувана в роботі розробка відрізняється тим від аналогів, що вона дозволяє виконувати пошук не тільки за товарами ручної роботи, але й за крамницями, які їх продають. Це має дозволити виконувати такий пошук цілеспрямовано, якщо споживач одразу знає товари, якої крамниці його цікавлять. Це, наприклад, здається тоді, коли споживач має пораду від друга або просто іншого споживача і потребує знайти кон- конкретну крамницю. Разом з наявністю можливості зберегти крамницю для повернення до неї. Це може бути корисним для споживача, підвищити зручність його роботи. Крафта не дозволяє шукати товари за властивостями, тобто знайти товар, виготовлений з потрібного матеріалу, не вдасться. В той час же S T Y дозволяє встановлювати тільки кольори. Виконана розробка дозволяє включати різні властивості та їх значення до пошуку. Окрім того, програма надає інструмент для визначення популярності товарів, який має базуватися на прогнозуванні і дозволити продавцю зрозуміти, на який рівень популярності він може розраховувати з таким товаром. При виконанні визначення популярності товарів ручної роботи вирішено було використовувати кількість рейтингів, тобто відгуків товару, створеного в результаті ручної роботи, щоб таким чином виразити популярність. Для прогнозування популярності товарів було запропоновано метод, який базується на створенні дерева рішень і навчанні його на даних вибірки.
Усі сценарії роботи з програми розділені на сценарії споживача та продавця, що представляє крамницю, де товари і продаються. Для підвищення безпеки інтерфейс продавця винесений окремо і отримати доступ за посиланням зі сторінок споживача до нього неможливо. Відповідно, і сценарії розділені, і окремо побудовані діаграми прецедентів для споживача і для продавця. Враховуючи необхідність роботи, віддалено різні типи пристроїв, обмежені строки, створення веб-застосунку є найкращим рішенням для такої ситуації. Реалізувати веб-застосунок можна більш простим чином, використовуючи систему менеджменту контентом, а можна використати веб-фреймворк і реалізувати її повністю власноруч. В якості системи менеджменту контентом розглянуто Drupal, в якості фреймворку Django. Обраним рішенням є Django, адже програма має багато функцій, які потребують певної особливої реалізації. Наприклад, рейтинги можуть створювати тільки споживчі, які споживачі, які придбали відповідний товар. Особливої структури даних для роботи, підтримки машинного навчання. До того ж, Django дозволяє менше витрачати часу на забезпечення базового рівня безпеки. База даних є сховищем, яке вміщує в себе всі дані, на основі яких організована підтримка роботи всіх сценаріїв роботи програми. Відбувається формування вибірки даних для підтримки роботи запропонованого методу. Схема бази даних показана на слайді. При визначенні структури програми було враховано розділення сценаріїв використання програми між споживачами, підсистема споживача, і продавцями, підсистема керування крамницями. Окремо було виділено у відповідну підсистему реалізацію визначення популярності товарів ручної роботи на основі запропонованого, запропонованого методу. Оскільки основні функції програми передбачають відображення певної інформації користувачу за певного порядку, а відмінними діями фактично є дії щодо замовлень товарів ручної роботи, то важливо визначити порядок такої роботи та можливі стани, які розпочинаються зі стану нового. А далі за успішної роботи можуть ставати підтвердженими, відправленими, виконаними. Порядок зміни станів показаний на діаграмі прецедентів на слайді. Результати пошуку товарів показуються на окремій сторінці. За кожним товаром демонструється його фотографія, місце, де знаходиться крамниця, кількість днів до відправлення, вартість одиниці, оцінка рейтингу, яку виставив сам цей споживач. Якщо не виставляв, то біля іконки людини не міститься значення. Назва оголошення, крамниця, в якій цей товар продається.
На наступному слайді показано приклад відображення даних самого товару на окремій сторінці. Тут же можна виконати замовлення товару. Правіше показано інтерфейс програми, де вносяться дані нового товару. Вносячи дані, відбувається прогнозування кількості відгуків. Щоб прогнозування було виконано, необхідно, щоб назви та опис товару були задані англійською мовою, адже модель навчалася на текстах саме англійською мовою. Експериментальне дослідження виконувалось на основі вибірки даних, дані якої були зібрані з програми E T S I та розташовані у відкритому доступі. Створена модель на основі запропонованого методу, яка базувалась на деревах рішень К А Р, дозволила отримати похибку, що на сорок сім з половиною відсотків менше за відповідне значення, отримане для лінейної регресії. Тобто запропонований метод визначався покращенням отриманих результатів. Отримані результати роботи показані на останньому слайді. Всі заплановані завдання було в роботі виконано. Дякую вам за увагу.